Мене звати Ярослав Федоренко. Я не депутат і кажу відверто, я ніколи не уявляв себе в політиці. Моя батьківщина – Дніпровський район. Тут я народився та виріс, і мені завжди хотілося зробити щось для покращення життя в цій частині Києва. 3 роки тому я дізнався про міський проект «Громадський бюджет». Тоді я зрозумів, яким чином можна вже прямо зараз змінити Дніпровський район на краще. Впродовж цих 3 років, заручившись вашою підтримкою, підтримкою мешканців району, ми разом з вами виграли 53 проекти громадського бюджету. Завдяки ним було реконструйовано футбольні поля, у школи закуплено комп'ютери, мультимедійні дошки, стереосистеми, у дитячі садочки меблі, технологічне та ігрове обладнання. Тепер я знаю напевне, що можна зробити Дніпровський район сучасним та затишним. І для цього не потрібні роки. Саме тому я вирішив балотуватися в депутати. І для мене буде великою честю представляти інтереси нашого з вами району в Київраді.